Найкращі стратегії двохтисячних. Command and Conquer Red Alert два – це R T S із лінійки C and C, розроблено легендарними Westwood Studios. Ігроладово вона прийняла перевірену формулу минулих частин, той самий інтерфейс, ті самі особливості будування. В цілому усе обертається навколо макроменеджмента ресурсів, будівництва бази, мікроменеджмента армії в бою. В грі існувало чимало країн для мультиплеєра, які ділили між собою юнітів, але при цьому мали якусь унікальну технологію або військову одиницю. Але усе це неважливо, бо головною особливістю серії Red Alert завжди була абсолютно абсурдна сатирична компанія. Сюжет розгортається в альтернативному всесвіті, де по факту між собою борються Совєтський Союз і Америка. Жахлива і жорстока війна супроводжується відбитими карикатурними персонажами, які у відеовставках розігрують таку крінжу, що Ростове й не снилося, і виглядає так, немов втікли з пропагандистських буклетів. Коротше, подумати і пореготати. Дивлячись на цей фарс, можна здатися, що C and C Red Alert два це R T S Trash Fest, але ця гра навіть понині вважається справжнім скарбом жанру, і що тоді активно гралося в клубах, що й зараз можна знайти, де пограти онлайн.